Призначення генерал-лейтенанта Сергія Наєва командувачем тактичної групи «Велика Новосілка» виглядає як очевидне пониження. Про це у Фейсбуку написав журналіст Юрій Бутусов. За його словами, очевидно, це зробили для того, щоб Наєв якомога швидше залишив Київ і не міг на фронті давати нові інтерв'ю іншим засобам масової інформації, вважає Бутусов. Напередодні генерал розповів ресурсу «Українська правда» про провал підготовки до війни та відповідальність Володимира Зеленського. Тож верховний головнокомандувач миттєво дав Наєву нове призначення, написав Бутусов.
Європейський Союз може вжити відповідних заходів на рішення президента С Ш А Дональда Трампа щодо мит. Запровадити мита пропонують на американський бурбон, мотоцикли Харлі Девідсон, моторні човни, а також деякі види сталі і алюмінію. Пише про це Financial Times. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Є С діятиме для захисту своїх економічних інтересів, щоб захистити працівників, бізнес і споживачів. Однак е, Урсула фон дер Ляєн і єврокомісар з питань торгівлі Марош Шеф... Шефчович е, наголосили, що орієнтовані на переговори.